Хочете, щоб вам на трембіті зіграли, Костянтине?
Дуже.
Чи ви вмієте самі грати?
Ні.
Не вмієте? Ну, Олексію, пробуємо показати хоч елементик маленький.
Я не знаю, чи мені вдасться.
Ну, попробуємо.
Віталія нема, так?
Так, відкриваємо кришку, бо в мене був один раз випадок, як чоловіка, я вмію грати на трембіті.
Вже нема. Вже нема звуку.
Кажу, пане, попробуйте. Він надув щоки, і тут раз я оком дивлюся, а моя трембіта закрита кришкою. Я думаю, то зараз буде цирк, не встигає рота розкрити, він як подув, кришка вилетіла над жінкою, пролетіла. А ще така таємниця нашого музею. В тому будинку колись мешкав лікар Міхал Терлецький. Він мешкав зі своєю родиною, але в Першу світову війну він так налякався москалів, що втік звідси і вже не повернувся. І цей будинок заграбастали НКВДисти в 1944 році, після серпня, коли було місто окуповане.
Так тут і катували.
Так, тут ми маємо такі картини унікального різьбяра нашого Юрія Геша. Це все унікальні роботи, які неповторні у своєму роді. Робить він їх із деревини цілісної, і можемо бачити мистецький його.
Він живий ще?
Живий, так, йому 63 роки.
А молодий.
Молодий ще, так. Сам він родом з Либохори, і ці всі види, вони приходять до нього або в снах, або в його уяві, і він витворяє ці речі на такому дерев'яному тлі. А зараз прошу. Отже, світлиця Захара Беркута, прадавнього героя нашої Сколівщини. Це людина, яка своїм неймовірним розумом, без зброї, без війська в 1241 році зуміла спинити монголо-татарську рать. Субедей ввів сюди більше 10 тисяч воїнів. І саме Захар Беркут придумав, як спинити, використовуючи географічне розташування. Він вирішив в урочище обліг села Тухля завести річку Опір і штучним способом зробити дамбу. Цю частину, як урочище, яка не була закрита, вони закривають скелею. І це дуже гарно відтворено на картині нашого пана Юрія Геша. І ми можемо це бачити тут. Отже, долину гір закривають каменем, який в народі згодом назвуть сторож. Ось він, наш національний герой. Це є справжній месник.
Ось наша Мирослава, донька Тугар Вовка, і символічний образ вовка, який ховається і не знає, у якій подобі йому стати, стає в подобі вовка. Але насправді він зраджує руську громаду, мав би її рятувати, а робить зовсім інший крок, розуміючи те, що король Данило Галицький не зможе так легко подолати цю орду, він вирішує стати на бік монголів і в результаті наражає на небезпеку і саму руську громаду. Нашого Захара Беркута є син Максим. Його забирають у полон Субедей та його військо. І, власне, у Максима немає шансів рятуватися, він закутий у колодки дерев'яні і йде разом з військом на нашу Карпатську Русь. І каже, як на то воля Божа, що має врятуватися мій син, він врятується. Але якщо він має загинути, то має загинути, бо я стою за громадою, за мною тисячі і мільйони. Отже, він вибирає громаду. І мало людей йому допомагає, але цього вистачає, щоби підважити камінь на його вимогу. Камінь підважують, і не страшна сила води. Страшні кубометри летять на голови монголам і фактично знищують 10-тисячне військо монгол. Але Максим, який був закутий у дерев'яні колодки, виринає з-під товщі води і залишається живим. Отже, велич душі Захара Беркута розповідає про титанічні зусилля у боротьбі з ворогом, про мудрість, про його витримку, про його жертву. Ми це розуміємо, тому він є нашим національним героєм, якого описав у своїй історичній повісті Захар Беркут Іван Франко, найвидатніший бойко тисячоліття.
Пророчі слова. Чесна громадо, допоки будете жити в громадськім порядку, дружно триматися купи, незломно стояти один за всіх, а всі за одного, доти ніяка ворожа вас сила не побідить.
Це Захар Беркут сказав?
Це Захар Беркут сказав, і ми запечатали на такому полотні його прекрасні слова.
Це його слова.
І, власне, вони є сьогодні актуальними для нашого краю. Тримаємося купи. І тоді ніяка сила нас не побідить.